Всім привіт! Мене звати Антон Яловик, tonisprint. Я тренер та нутриціолог з багаторічним стажем, і сьогодні ми з вами будемо вчитися правильно ставити цілі у фітнесі та здоров'ї. Досить часто зустрічаю, що люди не можуть правильно поставити ціль у фітнесі і спорті, не знають, як і що робити. Тому що досить часто помилковою е, думкою є, що якщо я там поставлю, наприклад, ціль, вона обов'язково збудеться. Ні, це неправильно. Дивіться, кожна ціль повинна мати три складових. Перша – це обов'язково її можна заміряти, визначити її продуктивність е, і ефективність. Друге, це ми повинні мати часові межі, коли ми цього повинні досягнути. І третє, вона повинна бути реальною, а не просто якоюсь видуманою. Наприклад, дивіться, дуже часто пишуть: я хочу схуднути. Ну, добре, навіть якщо напише за який місяць, за який час, але ж ми не знаємо наскільки. І виходить, якщо вона схудне на один кілограм зі тридцяти, яких треба скинути, вона досягнула цілі. Тому, зрозуміло, завжди пишіть конкретно. Хочу там десять кілограм, але ж за який період часу. І тут дуже важливо зрозуміти, чи, скажімо, ви хочете швидких дуже результатів, чи таких поступових. Якщо дуже швидких, то максимум чотири-п'ять кілограми в місяць, не більше. Для чоловіків можна трошки більше. Чому так? Тому що в жінок зовсім інший організм, інша структура ендокринної системи, і якщо ми будемо худнути трошки швидше, ніж п'ять кілограм, то будуть збої от в цій системі. Тобто можуть навіть припинитися звичайні жіночі дні. І це дуже часто бувало в моїй практиці, коли дівчата не слухали моїх порад і не доїдали, і робили великий дефіцит калорій. Тому тут треба з цим бути обережно. Так, чоловікам можна навіть і там сім-вісім кілограм поставити, і буде це без проблем. Наступним, скажімо, такими параметрами можуть бути заміри тіла, зменшити об'єм там сідниць, зменшити об'єм талії, живота і так далі. Але так само ці всі, скажімо, цілі повинні бути досяжними. Наприклад, якщо ви хочете там схуднути в талії в сім сантиметрів, то ви, зрозуміло, це можете поставити там за півтора місяці. Це буде реальна, реальна картина, тому що якщо поставити там сім сантиметрів за двадцять, двадцять, п'ятнадцять днів, звичайно, ну, це буде в межах фантастики. Тобто все повинно бути з розумом. Якщо ви не знаєте, як це зробити, ваш тренер, нутриціолог обов'язково вам в цьому допоможе. Дивіться, наступні цілі в спорті. Дуже часто буває так, що хочеться і швидко бігти марафон, да, чи там крос, і підтягуватись багато разів на турніку, і ще жати штангу. Ну, це стосується чоловіків. І тут ми дивимося, всі цілі між собою трошки різняться, тому що витривалість не дуже Не поєднуються з силовими характеристиками. І тут треба розмежовувати ці всі цілі і досягати по одному. Спочатку силу зробили, потім вже витривалість, а потім силу підтримуємо і так далі. Тобто конкретика повинна бути якоїсь одної, там максимум двох якостей, які між собою взаємодіють насправді. Може бути там, наприклад, хочу пробігти п'ять кілометрів, за який час і до якого числа ми повинні це зробити. Теж може бути. Може бути ціль, наприклад, покращити аналізи крові, зокрема, там, зменшити кількість холестерину чи зменшити кількість там цукру, чи покращити інсулін до такого-то періоду. І тут теж треба розуміти, якщо ми, це стосується аналізів крові ці цілі, то треба ставити чуть-чуть довшу перспективу, тому що, на жаль, таких швидких змін в аналізах крові не можна зробити. Тобто, як оптимально вибрати час, це приблизно, ну, місяць, два, три. Тобто так, за три місяці там може бути взагалі колосальна різниця, наприклад, якщо це проблема з холестерином. О, то, отже, ми що тут повинні зробити? Ви повинні зробити так, записати собі, наприклад, тут хочу там схуднути на, давайте так, на п'ять, чотири, я вже сказав, чотири, п'ять е, кілограм. Да? Чому саме ця ціль? Так, тут ще дуже важливо задавати собі питання, чому ця ціль, для чого це вам потрібно? Я там напишу, наприклад, щоб, е, добре, давай, щоб не було задишки, та, е, там, наприклад, та зменшити, зменшити на розмір свій одяг. Да? Одяг чи гардероб. Все, супер. За скільки часу я можу поставити? Тут ставити собі е, місяць часу. Там, наприклад, якщо в нас сьогодні, яке там, допустимо, там тридцять перше нуль п'яте, то ми собі повинні поставити яке число? Там тридцять перше, тридцяте, давайте тридцяте от число. От і собі поставили сюди і дивимося, в червні ми повинні досягнути ось такого результату. Ну, наприклад, так само можна поставити там мінус, мінус п'ять, сім сантиметрів талії. Ну, це реальні цілі. Чому хочемо? Тому що хочемо, щоб живіт, щоб живіт, щоб живіт не випинав і так далі. Так, тобто ви тут собі пишете так, як вважаєте за потрібно, і теж ставите число, я б ставив би таке е, саме, наприклад, там тридцяте число, чик собі поставили, наприклад, це реальна ціль. Потім можна писати глобальну ціль, да? Там мінус там тридцять кілограм, наприклад, хочу скинути. І за скільки можна скинути тридцять кілограм, можна скинути за, ну, нехай там, мах, давайте так, чотири, тридцять ділимо на чотири, ну, давайте візьмемо, нехай там візьмемо Ну, давайте навіть не так, на, на п'ять. На п'ять це буде у нас п'ять-шість місяців. шість, шість, сім, давайте тридцять, давайте тридцять поділити на чотири, п'ять. Давайте, якщо на п'ять, це буде у нас шість місяців, якщо з похибкою, ну давайте сім-вісім місяців. Тобто це буде дійсно оптимальний варіант, щоб ви не спішили і точно досягли результату. Тому що якщо ви не зробите цього, то, звичайно, буде важко. Вам психологічно потім іти ще раз. Тобто наберемо і ставимо результат, що через сім місяців. Тобто рахуємо собі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну давайте вісім. Ось до цього числа ми реально можемо скинути там тридцять кілограм. Ну це до прикладу. Да, може бути ще ціль, що ви там хочете пробігти, наприклад, там марафон, там крос, ну це вже е, глобальніші цілі, але можна почати з меншого, там пробігти, бігти там п'ять кілометрів, це якщо ми вже там геть аж станемо спортиками, там пробігти п'ять кілометрів. Для чого це потрібно? Е, витрачати, витрачати енергію, гарно проводити час, гарно проводити час, бо я коли біжу, я кайфую з музичкою, так, гарно проводити час, е, мати сильну витривалість, мати сильну витривалість та, скажімо, мати загальну витривалість, да, і, ну, і самі напишіть, що вам тут, що вам дасть п'ять кілометрів пробігати, кайф, там, наприклад, відчуття свободи і так далі. І ставити теж число, але тут в залежності, скільки ви пробігали. Якщо ви ніколи не пробігали там п'ять кілометрів і хочете пробігти, ну тут треба хоча б там три місяці поставити собі запас. Тобто два-три місяці в залежності від програми і від рівня вашої підготовленості. Ось так. Тому давайте ставити правильно цілі, будуть якісь запитання, ви пишіть мені, і все, ставимо цілі, записуємо і йдемо до результату. Все у вас буде, все у вас буде класно. Я вірю в вас більше, ніж ви. Пока.